Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на понеділок, вісімнадцяте березня. У дві тисячі тринадцятому році скорпіони будуть дуже діловими і везучими. Весь настрій року буде відповідати вашому власному, і ви відчуєте себе в рідній стихії легко і вільно. А тепер про погоду на Закарпатті.
На Закарпатті передбачається хмарна погода, здебільшого без опадів. Температура повітря вночі складе від трьох до дев'яти градусів морозу, вдень в середньому буде від нуля до семи градусів тепла. В горах хмарно, без опадів, на ділянках доріг ожеледиться, сильний вітер. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень два-чотири градуса нижче нуля.
вісімнадцятого березня – День Янголів Давида та Марка. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді хмарно, опадів не передбачається. Температура повітря вночі складе від чотирьох до шести градусів морозу, вдень буде значно тепліше – від одного до шести градусів тепла.
А за курсом погода в районах краю на вісімнадцяте березня. Дивіться уважно, щоб знати, до чого готуватись.
Хмарна погода очікується в Великому Березному, без опадів, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус два, мінус чотири. Буде хмарно в Перечині, вночі мінус три, мінус шість, вдень плюс один, плюс чотири. У Міжгір'ї хмарно, без опадів, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус один, мінус три. Хмарна погода у Воловці, вночі мінус вісім, мінус десять, вдень мінус чотири, мінус два. У Мукачево хмарна погода, без опадів, вночі мінус чотири, мінус шість, вдень плюс один, плюс сім. У Сваляві хмарно, вночі мінус три, мінус п'ять, вдень до шести градусів тепла. Хмарну погоду очікують у Тячеві, вночі мінус три, мінус шість, вдень нуль, плюс п'ять. Затягнеться небо хмарами і в Хусті, вночі мінус три, мінус п'ять, вдень нуль, плюс п'ять. Хмарна погода у Виноградові, вночі мінус чотири, мінус шість, вдень плюс два, плюс п'ять. У Берегово хмарно, без опадів, вночі мінус чотири, мінус п'ять, вдень плюс один, плюс чотири. Без опадів, але хмарно буде в Іршаві, вночі мінус чотири, мінус шість, вдень плюс два, плюс чотири. У Рахові хмарно, без опадів, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус один, плюс два.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.